Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. І знову наша програма запрошує вас, любі друзі, у мандри сторінками унікальних та цікавих книг. І однією з цих книг є книжка про український футбол як багате суспільно-спортивне явище. Отож, в нинішній програмі ви обов'язково познайомитеся з цією книжкою і також познайомитеся з її автором. Однак спершу запрошую у мандри сторінками цікавих книг видавництва «Навчальна книга Богдан». Діти, котрі вже опанували українську абетку, можуть далі вдосконалювати своє знання української мови. І в цьому допоможе цікавинка «Веселий алфавіт». У цьому виданні вміщено вірші, загадки, скоромовки, чистомовки, потішки, ребуси, прислів'я та приказки до всіх букв української абетки. Вдосконалювати своє знання української мови чудово допомагають віршики, а цікаві та дотепні віршики запропоновані у книжечці «Вереснята». Відома істина, що діти допитливі і інколи батьки і вчителі не можуть відповісти на дитячі запитання. Можливо, якась дитина має запитання, чому їжачка ніхто не гладить. Отож, на це запитання відповідає відомий український письменник Андрій Курков за посередництвом своєї казки. Юні шанувальники літератури, котрі жадають нових пригод, можуть звернутися до збірки казок, яка має доволі зимову назву «Як зайчики зимували». Відомі німецькі письменники та філологи брати Грімм протягом 200 років є популярними у багатьох країнах світу, адже їхніми казками зачитуються діти. Тому ці історії прочитати ще раз або ж ознайомитися з ними вперше ми можемо відтепер завдяки книжкам «Хоробрий кравчик» та «Братик і сестричка». У скарбниці дитячої літератури є ще одне видання, котре доводить, що наше життя таке цікаве та дивовижне, і назва цієї книжки «Томасіна Пола Геліко». Проникливо і дотепно так дитячий світ зображає відома тернопільська письменниця Ніна Фіалко. Віднедавна авторка дебютувала своєю дитячою книжкою «Веселі канікули». Отож у цьому виданні запропоновано дві цікаві повісті для дітей. Дитяча письменниця Галина Кірпа має чим зацікавити дітей. Отож, ми можемо звернутися до книжки авторки «Місяць у колисці». Тут запропоновано власні твори Галини Кірпи, а також її переклади як проза, так і вірші. Незаперечною істиною є те, що діти дуже полюбляють загадки, а скористатися прикладами нових, оригінальних і інколи складних загадок можна, звернувшись до новинки «Загадки для малечі про цікаві речі». Вивчати навколишню природу ми також можемо за посередництвом загадок. Доказом цього є така збірка «Природа навколо нас». Тут вміщено загадки, вірші, прислів'я Приказки, які присвячені як живій, так і неживій природі. Часом ми не зважаємо на рослини, які нас оточують, однак виявляється, що вони володіють магічними властивостями. Отож, дізнатися, наскільки магічними та навіть міфічними є рослини, ми можемо, прочитавши книжку «Рослини в міфах та легендах». А дізнатися про таку прекрасну природу за допомогою віршів і переконатися в тому, що потрібно жити у гармонії з природою, ми можемо, звернувшись до пейзажно-філософської лірики поета Івана Андрусяка, яка вміщена у збірці віршів «Книга трав, дерев і птахів». Читачі, котрі бажають справжніх гарячих та гострих пригод, можуть звернутися до книжки Олександра Гавроша «Капітан Алоїз». Вона розповідає нам про хвацького капітана поліції Алоїза Штрімфля та про магічний Ужгород. Легендарного уже Стіва Джобса часто називали комп'ютерним гуру. І не випадково, адже ця людина справді зробила унікальні відкриття у світі комп'ютерних технологій. А перечитати про життя та діяльність Стіва Джобса ми можемо у книжці «Стів Джобс. Людина, яка мислила по-іншому». Природнім і закономірним є те, що в родинах інколи виникають якісь певні непорозуміння. Однак література у цьому плані теж спроможна допомогти, зокрема книжки психологічного характеру. Серед цих видань є і цікавинка «Батько і мати. Два сонця гарячих», яка розповідає про те, що обоє батьків повинні брати повноцінну участь у вихованні підростаючої особистості. З метою гармонізувати відносини у сім'ї видана книжка «Ви і ваша дитина» – це 100 відповідей на батьківські чому. Відомий тернопільський письменник та літературознавець Петро Сорока, виявляється, є автором футбольних повістей. Вони запропоновані у книжці «Мій ворог Хасан». Отож, тут вміщені дві повісті Петра Сороки, які називаються «Мій ворог Хасан» та «Володар часу». І цікаво, що ці повісті об'єднані футбольною тематикою. Вони гостросюжетні, динамічні та інтригуючі. Футбол – це спортивне явище, яке об'єднує різні національності світу. Тому юні шанувальники футболу повинні знати різноманітні іноземні мови, аби порозумітися зі своїми іноземними колегами. Тому у невеличкому виданні запропоновані футбольні терміни, які тут подані українською, англійською, іспанською, німецькою, французькою та польською мовами. Тепер у 2014 році ми можемо згадати, як відбувався чемпіонат Євро 2012. І в цьому нам допоможе книжка «Єврофутбол Україна-Польща». Книга «Гра на згадку про Євро 2012». У цьому виданні запропоновано ігрові завдання, а також подано інформацію про Польщу та Україну. Виявляється, у Тернополі видана справжня футбольна енциклопедія і її назва «Історія світового футболу». Тому кожен, котрий цікавиться футбольною тематикою, справді повинен звернутися до цієї особливої книги.
Український футбол має багатолітню історію і є багатим суспільно-спортивним явищем. У цьому можна переконатися, прочитавши книгу Юрія Бондаря «Український мундіаль». У цій книжці ми дізнаємося про українських футболістів і про те, якою ж була ця історія. Отож, про це все пропоную послухати далі.
Це, власне, книжка, можна сказати, нон-фікшн художньо-документальна, бо вона містить як розповіді, власне, про участь українців у змаганнях, чемпіонатах світу, так і розповіді про, власне, українських футболістів. Українським футболістам, як, власне, і Україні, є чим пишатися в футболі. Зрештою, футбол як гра зароджувалася в колишніх імперіях саме на українських землях. Чи то Російська імперія, чи то державні утворення Польщі, чи, скажімо, Австрії. Україна має давні, давні і досить таки славні футбольні традиції. Але чомусь узвичайно прийнято вважати, що футбол з'явився в Україні ледве не зі здобуттям незалежності. І за роки Радянського Союзу, і раніше українські команди перемагали в найпрестижніших турнірах, найпрестижніших змаганнях. І перемоги київського «Динамо» в чемпіонатах Радянського Союзу, і перемоги донецького «Шахтаря» і харківського «Металіста» в Кубку Радянського Союзу так само наближали незалежність України. Вони були увиразненням перемог України у межах тієї державної імперії, котра існувала. І значно під час навіть референдуму, коли українці виголошували своє позитивне ставлення до незалежності України, футбольний чинник також грав свою роль, оскільки до того був проведений референдум так чи ні українському національному чемпіонату незалежному. Участь у цьому референдуму взяли сотні тисяч українських уболівальників, які проголосували за незалежний чемпіонат. Я думаю, що я переконаний, що їхня думка на референдумі, коли вже, власне, утверджувалася українська незалежність, так само був позитивним. Ця книжка про участь українських футболістів у чемпіонатах світу з футболу. Українці брали участь у складі різних команд ще від 30-го року. Про це мало, а донині майже ніхто не говорив, тим паче, скажімо, у книжці. Це перша спроба зібрати відомості про участь українських футболістів у найпрестижніших футбольних змаганнях, чемпіонатах світу з футболу від 30-х років. Українці виступали у складах збірних Румунії, Австрії, Польщі ще в довоєнний час. Їхній внесок у перемоги збірної Радянського Союзу, скажімо, також поза всякими сумнівами. Інколи збірна Радянського Союзу складалася, якщо не наполовину, то навіть 100% з представників українських клубів. І, власне, розповідь про ці імена, розповідь про ці виступи і зібрано вперше в цю книгу. Окремий розділ цієї книги присвячений спогадам, власне, учасників чемпіонатів світу з футболу. Це інтерв'ю з учасниками, з ними, з більшістю з них я сам добре знайомий, ми зустрічалися, вони розповідали, власне, це безпосередні враження, безпосередні спогади українців, яким пощастило брати участь у фінальних частинах чемпіонатів світу. Дуже часто їхні розповіді контроверсійні, можливо, дехто трактує ті чи інші події на свій смак, скажімо. Але це лише додає барву цим розповідям. Ми тоді, читач, принаймні вболівальник, зможе повніше скласти враження як про ті події і, власне, про участь українців. Вперше, знову ж таки, зібрано, досі таких не було видань, де зібрано біографічні довідки про українців, українських футболістів, які виступали у фінальних частинах чемпіонатів світу. Тобто український мундіаль – це унікальне видання, досі подібних не було. І добре, що навчальна книга «Богдан» видавництво видав це видання. Потрібно сказати, що видавнича книга «Богдан» і раніше видавала книги футбольної тематики, які знайшли попит, які були сприйняті позитивно уболівальниками, читачами. Власне, це видання своєрідна цеглинка до серії футбольної видавничої книги «Богдан».
А що саме означає мундіаль? Так?
Мундіаль – це, власне, назва не українська. Український мундіаль. Мундіаль – це звичайна назва чемпіонату світу з футболу.
Як ви ще пов'язані з футболом, крім того, що ви є автором книги футбольної тематики?
Ну, футбол захоплення з дитинства, займався футболом, виступав за різні команди, не рівня майстрів. Я спортивний журналіст за фахом. Я тривалий час працював і, власне, був одним із тих, хто стояв біля витоків першого українського футбольного періодичного видання «Український футбол». Мені довелося побувати на Найрізноманітніших футбольних турнірах, в тім числі на чемпіонатах світу з футболу, скажімо, в Мексиці в 1986 році, де, власне, вся збірна майже була представлена лише українськими футболістами і очолював Валерій Лобановський, видатний український футбольний тренер. Про це також є в цій книжці. Ці спогади також війшли в цю книжку через розповіді учасників тих подій. Потрібно сказати, що розповіді футболістів супроводжуються також їхніми автографами, побажаннями вболівальникам, побажанням футболістам. Також це теж є такою своєрідною особливістю цього видання.
Мабуть, дуже цікаво, як на мене, дізнатися про витоки українського футболу як національного явища. Як це виглядало, коли вперше Україна заявила, що ось у нас є свій національний футбол?
Ну, знову ж таки, я вже був ствердив про те, що витоки, власне, футболу на землях українських, на землях імперських раніше саме були тут. Перші футбольні команди з'явилися, були в Одесі, у Російській імперії, у Києві, в Харкові. Те саме відбувалося і на Польщі. Відоме просто ціла плеяда українських команд, які виступали в національній першості, не національній, а в першості Польщі, львівських команд, львівські футболісти, які уславили Українці, копаний м'яч знову ж таки звідсіля.
Власне, слово «копаний м'яч».
Власне, українці, яких доля змусила покинути українські землі, дуже часто ставали зачинателями і піонерами футболу і взагалі спортового руху в інших державах, в інших землях. Скажімо, біля витоків спортового руху Канади, Сполучених Штатів Америки стоять, власне, українці і українські спортові товариства. Тризуб, Україна та інше. Багато футболістів, українців за походженням, виступали за збірні, скажімо, футбольні збірні Канади, Сполучених Штатів Америки і брали участь у відбіркових, правда, турнірах чемпіонатів світу з футболу.
На завершення нашої програми хочу побажати вам, любі друзі, аби ви завжди отримували якнайбільше естетичного задоволення від улюблених справ. І пам'ятайте, що за будь-яких обставин книжка залишається вашим надійним другом. Усіх вам благ і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.